Услід за нарадою, що відбулася напередодні з представниками двох елітних дивізіонів вищої і першої, які візьмуть старт у зимовому чемпіонаті Дніпропетровської області з футзалу сезону 2025-2026 років, подібна мала місце із резидентами колективів, які мають намір стартувати у нижчих лігах. Їхня кількість стане відома, коли буде остаточно сформований склад учасників. На сьогодні він нараховує понад 20 команд. Втім, період заявок продовжується. Серед поки що п'яти дебютантів змагань і Маріуполь Нескорені, який переважно укомплектований діючими військовими, які до ігор будуть долучатися у вільний від служби час. Тому, звісно, про високі місця у турнірній таблиці мова не йде. Головне – дати можливість хлопцям, бодай на короткий термін, відволіктися від жахіття війни і отримати задоволення від матчів.
Це перший втягувальний сезон. Хлопці наші усі, як то кажуть, службові, військові, поліція, МЧС. Наше головне завдання – це відволікати їх від праці в колі єдинодумців, насамперед завдяки футболу. Очікуємо гарний сезон, яскраві матчі, запеклу боротьбу та на саме перше місце – це приємні враження.
Натомість досвідчений турнірний боєць на футзальних теренах регіону і Дніпра, конструкторське бюро «Південне», щорічно ставить перед собою максимально можливі завдання. Втім, кожного разу на досягнення мети корективи вносять об'єктивні причини і наразі, звісно, у першу чергу війна, тим паче, що левова частка гравців працює в одноіменній установі, а від цього і постійна плинність кадрів у команді.
У нас от у попередньому турнірі одразу при старті змагань відсіялося там 4 гравці. І це було <laughs> дуже тяжко. Хтось виїхав, хтось пішов воювати, і хтось працює. Завжди така ситуація при таких обставинах у державі. Ну, завдання завжди це перші місця, який би це не був там груповий етап, завжди тільки перемога. Зараз війна і також що команді, що самому підприємству дуже тяжко, але намагаємося і участвувати в змаганнях, і також по роботі там все робити, щоб наша держава держала міць.
Традиційно, як і у ході попередньої подібної зустрічі, велика увага була приділена знову питанням суддівства, на допомогу якому у нинішньому сезоні прийде своєрідний вар з великого футболу. Простіше команди і арбітри матимуть змогу переглянути спірні моменти на відеоповторах. Говорили і робили наголос щодо заявочної кампанії та переходів гравців, які віднині будуть жорстко контролюватися. Торкнулися різного і дрібниць, щоб у такий спосіб врахувати усі нюанси прийдешнього чемпіонату.
Перезавантаження футзалу. Минулого тижня відбулася нарада з представниками команд, що приймають участь у вищій та першій лізі по футзалу, та вже почали готуватись до зимового сезону. Сьогодні інші ліги, інші розмови, але ціль одна – об'єднання футбольної Дніпропетровщини навколо футзалу.
Багато запитань, багато напрацювань сьогодні, а сезон ще попереду. Бажаю всім учасникам нових перемог, яскравих футзальних моментів на футбольних майданчиках. Рухаємось далі.
Планується, що чемпіонат стартує за місяць. Матчі команди будуть проводити, чергуючи суботи та неділі, відповідно до календаря, який буде складений після жеребкування турніру.